Слава Україні! Шановне товариство, коротке звернення. На сьогодні наш ворог хоче знищити нашу інфраструктуру з метою дестабілізації ситуації в цілому в країні. Б'ють по генеруючих і розподільчих мережах, що спонукає нас до можливості економії ресурсів в будь-якому факторі, який в нас є. Зрозуміло, ми не можемо оцінити масштаби, які можуть відбутися в руйнуванні, які навіть на сьогодні є, але економія стане запорукою нашої перемоги. Так, у нас є запаси по мінімальній генерації, навіть наша сільська рада додатково закупила генератори, але ми не зможемо перекрити цією генерацією необхідність населення. Ми маємо звернути увагу і на те, що ще буде більше внутрішньопереміщених осіб, і прошу вашої допомоги про можливість їхнього розміщення. Кожному господарю необхідно приготуватись до максимально негативних наслідків, які можуть відбутися в енергосистемах нашої держави. Всі заходи, які ми сьогодні спрямовуємо на економію, ще раз наголошую, стануть запорукою нашої перемоги. Сільська рада працює в штатному режимі, старостати на своїх місцях звертають увагу на допомогу одиноко проживаючим і соціально незахищеним сім'ям. Взагалі всі маємо один одного підтримувати. Наша освіта зараз працює дистанційно. Як тільки ситуація покращиться, відновимо навчання в тій формі, в якій працювали наші заклади освіти. Для нашої перемоги, знову ж таки, основоположним є допомога нашим Збройним силам України. Слава Україні!